Приготуйтеся до неймовірного. Сьогодні ми розкриємо одну з найглибших таємниць історії, яка стосується кожного з нас. Орден тамплієрів – лицарі у білих плащах з червоним хрестом, що колись керували Європою з тіні. Їхня влада була більшою, ніж у королів, а багатства – незліченними. Але чи знали ви, що цей таємничий орден залишив свій незгладимий слід і на українських землях? У Карпатах, на Поділлі, у старих фортецях досі живе їхній подих, шепіт забутих історій. Сьогодні ви дізнаєтеся правду, яку століттями приховували. Чи були тамплієри в Україні? І які неймовірні таємниці вони тут залишили, що досі чекають на свого відкривача? Це не просто історія, це запрошення до подорожі у світ, де легенди оживають, а минуле переплітається з сьогоденням. Рік 1719, Єрусалим. Дев'ятеро відважних лицарів, сповнені віри та рішучості, засновують орден бідних лицарів Христа і храму Соломона. Це був скромний початок для організації, яка згодом змінить хід європейської історії. Їхня первісна місія була шляхетною – захищати паломників, що прямували до Святої Землі, від розбійників та ворогів. Проте дуже швидко ці бідні ченці перетворилися на наймогутніший військово-релігійний орден у всьому світі. Їхня організація була бездоганною, а дисципліна – залізною. Вони стали елітною військовою силою, що не знала собі рівних на полях битв. Тамплієри були не лише воїнами, а й геніальними фінансистами. Саме вони винайшли систему банківських чеків, що дозволяла паломникам безпечно подорожувати з грошима. Це була справжня революція у середньовічній економіці. Орден володів величезними землями, мав власні війська та незліченні замки по всій Європі. Їхні багатства та вплив зростали з кожним роком, викликаючи заздрість та страх у монархів. Вони стали державою в державі, що не підкорялася нікому, крім папи Римського. Але саме це зростання їхньої сили призвело до трагічної загибелі. У п'ятницю 13 жовтня 1307 року король Франції Філіп Пштірс, прагнучи заволодіти їхніми багатствами, наказав заарештувати всіх тамплієрів у Франції. Це був початок кінця для офіційного існування ордену. Після розгрому у Франції та подальшого розпуску ордену папою Климентом Варіш, багато тамплієрів були змушені тікати. Вони розсіялися по всій Європі, шукаючи притулку та можливості зберегти свої знання та багатства. Частина з них знайшла прихисток у Португалії, де орден був реорганізований під іншою назвою, інші – в Англії та Шотландії, де їхня присутність також залишила глибокий слід. Однак існують переконливі свідчення та численні місцеві легенди, що вказують на те, що тамплієри рухалися і далі на схід. Цей напрямок був менш очевидним, але, можливо, більш безпечним для тих, хто прагнув зникнути з поля зору європейських монархів.
Східна Європа з її безкраїми лісами та горами пропонувала ідеальні умови для приховування. У Центральній Європі тамплієри з'являються в Угорщині та Польщі, де вони також мали свої командорства та володіння. Їхня присутність тут була добре задокументована, і вони відігравали важливу роль у захисті кордонів від набігів кочівників. Це були землі, що межували з майбутньою Україною. Саме через Карпати, ці величні та загадкові гори, шляхи ордену, за переказами, пролягали у землі, які сьогодні належать Україні. Це були малонаселені, але стратегічно важливі території, що могли стати ідеальним притулком. Латинські хроніки хоч і скупо, але згадують, що білі лицарі з'являлися у горах. Вони приєднувалися до місцевих князів у боротьбі з кочівниками, пропонуючи свою військову майстерність та досвід. Ці згадки, хоч і фрагментарні, є ключовими для розуміння можливої присутності тамплієрів на наших землях. Вони свідчать про те, що орден не просто зник, а адаптувався до нових умов, продовжуючи свою діяльність у тіні. Це відкриває цілий пласт нерозгаданих таємниць, що чекають на своє розкриття. Карпати – це не просто гори, це колиска давніх легенд, де кожен камінь і кожне дерево зберігає свою історію. Саме тут, у серці Закарпаття, найяскравіше проявляються перекази про тамплієрів. Місцеві жителі століттями передають з вуст в уста історії про те, що лицарі у білих плащах мали тут свої таємні укриття. Ці місця були ідеальними для приховування, адже густі ліси та неприступні скелі забезпечували надійний захист. Деякі історики та ентузіасти вважають, що руїни стародавніх замків на Закарпатті мають символіку, дивовижно схожу на західноєвропейські тамплієрські фортеці. Це не просто збіг, а можливий доказ їхньої присутності. Особливу увагу привертають паланок у Мукачеві та Хустський замок. Ці величні споруди, оповиті таємницями, згадуються у контексті старих переказів про лицарів-хрестоносців. Чи могли тамплієри брати участь у їхньому будівництві або використовувати їх як свої опорні пункти? Найбільш інтригуючими є міфи про приховані скарби. Місцеві жителі вірять, що у печерах під полониною Руна, однією з найвищих вершин Карпат, лицарі приховали частину своїх незліченних багатств. Це могли бути не лише золото та коштовності, а й безцінні артефакти, стародавні манускрипти та таємні знання, які орден накопичував століттями. Ці печери, за легендами, надійно захищені від сторонніх очей. Але це ще не все. Місцеві старожили розповідають, що уночі над горами, особливо у повний місяць, можна побачити дивне світло – факели лицарів. Це світло, що з'являється і зникає, ніби хтось невидимий блукає гірськими стежками.
Дехто вважає, що це душі тамплієрів, які охороняють свої скарби або ж шукають шлях додому. Ці містичні явища лише підсилюють загадковість Карпат і їхній зв'язок з легендарним орденом. Не лише Карпати зберігають пам'ять про тамплієрів. На Поділлі, землі з багатою історією та стратегічним розташуванням, також збереглися численні легенди. Ці перекази розповідають про тамплієрів, які брали активну участь у будівництві укріплень проти постійних набігів татар. Їхній військовий досвід та інженерні знання були безцінними для захисту місцевого населення. Цікаво, що деякі стародавні церкви Поділля мають символи у вигляді червоних хрестів, що дуже нагадують емблему тамплієрів. Чи могли ці хрести бути не просто декоративними елементами, а таємними знаками, залишеними лицарями? Це питання досі залишається відкритим, але воно додає ще один штрих до загадкової картини. Вважається, що тамплієри контролювали важливі торгові шляхи, що пролягали через Галичину. Ці шляхи були артеріями середньовічної економіки, і контроль над ними давав величезну владу та багатство. Орден, відомий своїми фінансовими операціями, міг використовувати ці маршрути для перевезення товарів, збору мит та забезпечення безпеки купців. Це дозволяло їм не лише збагачуватися, а й підтримувати свою мережу впливу. Особливо інтригуючими є перекази про те, що під Кам'янцем-Подільським, одним з найвеличніших міст регіону, існували розгалужені підземні ходи. Місцеві легенди стверджують, що ці ходи використовували білі лицарі для таємних переміщень, зберігання цінностей або як притулок під час облог. Кам'янець-Подільський з його неприступною фортецею був ідеальним місцем для такої діяльності. Ці легенди, що передаються з покоління в покоління, свідчать про глибокий вплив тамплієрів на життя регіону. Вони не просто проходили повз, а активно взаємодіяли з місцевим населенням, залишаючи по собі не лише матеріальні сліди, а й незгладимий відбиток у народній пам'яті. Орден тамплієрів був офіційно розпущений, його лідери страчені, а багатства конфісковані. Проте, чи справді все зникло безслідно? Історики та дослідники сходяться на думці, що їхні багатства та, що важливіше, їхні знання не могли просто так зникнути. Вони були занадто цінними, щоб бути втраченими назавжди. Існує версія, що частина знань ордену, його таємні вчення та філософія перейшла до інших братств та таємних товариств, які діяли у Центральній та Східній Європі. Це могли бути масонські ложі, розенкрейцери або інші езотеричні групи, що успадкували частину тамплієрської спадщини. Таким чином, орден міг продовжити своє існування у прихованій формі, впливаючи на події з тіні. У народних переказах Закарпаття, що передаються з покоління в покоління, часто мова йде про братство білих воїнів. Це таємниче братство, за легендами, допомагало місцевим жителям захищатися від турків та інших загарбників.
Вони з'являлися несподівано, надавали допомогу і так само несподівано зникали, залишаючи по собі лише легенди. Дехто вважає, що це братство білих воїнів не що інше, як відлуння пам'яті про тамплієрів. Можливо, ті лицарі, що втекли на схід, продовжили свою місію захисту, але вже під іншою назвою та у повній таємниці. Це дозволяло їм уникати переслідувань і водночас виконувати свій лицарський обов'язок. Ця спадщина не лише матеріальні скарби, а й духовні цінності, знання та ідеали. Вона могла вплинути на формування місцевих традицій, вірувань та навіть архітектури. Тамплієри, можливо, залишили нам не лише руїни замків, а й частину своєї філософії, що досі живе у народній пам'яті. Тамплієрів завжди підозрювали у володінні таємними знаннями, що виходили за межі звичайної релігії та військової справи. Їм приписували знайомство з алхімією, магією та окультними символами, які вони могли привезти зі Сходу. Ці знання, за чутками, давали їм незвичайну силу та вплив. У Карпатах, у віддалених куточках, можна знайти камені з дивними насічками та символами. Ці знаки не схожі на звичайні петрогліфи чи народні орнаменти. Дехто пов'язує їх саме з тамплієрами, вважаючи, що це таємні послання, карти скарбів або ритуальні знаки, залишені орденом. Розшифровка цих символів могла б відкрити нові сторінки історії. Найбільш містичною є легенда, що у ніч на Івана Купала, коли межа між світами стає тонкою, біля старих руїн замків та фортець можна побачити тіні воїнів у білих плащах. Ці примарні фігури, за переказами, блукають серед руїн, ніби охороняючи щось невидиме. Це видовище, що викликає одночасно страх і захоплення. Місцеві гуцули, які живуть у гармонії з природою та її таємницями, казали: це душі тамплієрів, які шукають шлях додому. Вони вірять, що ці душі не можуть знайти спокою, доки їхні таємниці не будуть розкриті, а скарби знайдені. Це додає ще більшої глибини до легенд, перетворюючи їх на частину живої народної віри. Ці містичні аспекти тамплієрської спадщини роблять їхню історію ще більш захоплюючою. Вони свідчать про те, що орден був не лише військовою та фінансовою організацією, а й носієм глибоких езотеричних знань, які досі впливають на нашу уяву. Орден тамплієрів – це, без сумніву, найзагадковіша організація середньовіччя. Вони змінили Європу, залишивши незгладимий слід у нашій історії, культурі та навіть фінансовій системі. Але найголовніше, вони, можливо, досі не зникли повністю. Українські легенди, стародавні руїни та містичні перекази нагадують нам: їхня таємниця живе поруч з нами, у кожному шелесті листя Карпат, у кожному камені подільських фортець. А що, якщо у горах Закарпаття й досі є печера, де сховані їхні незліченні скарби?
Можливо, це не лише золото, а й знання, що можуть змінити наше розуміння світу. І хто перший наважиться її знайти? Хто розшифрує таємні знаки та пройде крізь віки, щоб розкрити цю грандіозну загадку? Не пропустіть жодної деталі цього неймовірного розслідування. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові ексклюзивні матеріали, поставте лайк цьому відео, якщо ви відчуваєте подих історії, та поділіться ним з друзями, щоб і вони дізналися про ці захоплюючі таємниці. Залиште свій коментар, які легенди про тамплієрів ви знаєте. Можливо, саме ваша історія допоможе нам розкрити наступну таємницю.